У Черкасах активісти полювали на непорядних даїшників. Тих, що чатують у кущах, зупиняють без причини та вимагають хабарі. Рейд на вулицях міста влаштували члени спільноти «Дорожній контроль». Майже п'ять років у такий спосіб вони привчають інспекторів до порядку. У Черкасах же були вперше. Про їхні тутешні пригоди Вікторія Курченко.
На годиннику лиш сьома ранку, а на Ільїна вже ударно працюють даїшники. Припаркувалися за деревами й одну за одною спиняють автівки.
даї Черкаської області. Все в порядку у вас?
Ну, вроді да. А чого ви зупинили мене?
Тому що ви там ви зупинилися біля зупинки громадського транспорту.
Я зупинився е, у кармані,
Порушуєте право дорожнього. Черкас в кармані якому кармані?
спеціально, спеціалізованому під е, парковку автомобілів.
Інспектор тут же вимагає посвідчення водія та документи на автомобіль. У пасажирах активістів дорожнього контролю спершу не впізнає. Як ті починають атакувати його питаннями, вмикає задню та кличе на поміч напарника. Та при ньому версія зупинки авто враз стає іншою.
Є вбивство в селі Нечаївка, розумієте? Ми зараз проводимо е, опитування водіїв і, і свідків події встановлюємо,
Я ж вам ось вийшов показати.
Ага, ага.
розумієте?
Напоминаю, две тысячи одиннадцатый год, Виктор Федорович Янукович, я договорю, Виктор Федорович Янукович выдал приказ о запрете беспричинных остановок.
Вибачаюсь.
Вы должны его знать. Если вы его игнорируете, значит, вы профнепригодны.
Інспектори трохи нервуються та з активістами говорять шанобливо, намагаються залагодити конфлікт.
Я можу, я пообщаюсь з водителем, ізвинюсь, да, що я зупинив, питань нема.
Та дорожні контролери непохитні, пишуть скаргу керівництву автоінспекції.
Добре, передамо керівнику.
Спасибо.
Звернення громадян це в першу чергу.
Спасибо. Спасибо.
Дякую.
До свидания, удачной работы.
Далі інспектори поспіхом залишають свій пост. Активістів дорожнього контролю це не дивує. Кажуть, бачили й не таке. Вони вже зо п'ять років їздять Україною, аби привчити даїшників до порядку.
Мы хотим, чтобы наши инспектора гаи стали все-таки настоящими нашими помощниками на дороге, а не просто какими-то взяточниками.
Правда, в Черкасах жодного інспектора за руку так і не впіймали. Тут дорожні контролери провели півдня. Вікторія Курченко, Роман Буша, ВІККА-новини.